Усім привіт! Початок місяця і традиційно сьогодні заглядаємо за лаштунки будівництва житлового комплексу SKY CITY. Робота кипить, адже на будівельному майданчику триває будівництво відразу 4 секцій. У першій секції ми розпочали та активно ведемо кладочні роботи внутрішніх стін та перегородок 3 та 4 поверхів. Тривають роботи по влаштуванню електричних та внутрішніх мереж водовідведення. Друга секція. На третьому, четвертому, п'ятому, шостому поверсі продовжуються кладочні роботи внутрішніх стін та перегородок. Встановлюємо віконні конструкції. Тривають роботи по влаштуванню стяжок балконів та терас. У третій та шостій секції завершили роботу по влаштуванню плити перекриття другого поверху. Усі секції зводяться за монолітно-каркасною технологією будівництва, що забезпечують високу сейсмічну стійкість. Вони витримують землетрус до 7 балів за шкалою Ріхтера. Орієнтовний термін експлуатації складає 150 років, що в 2 рази більше, ніж у панельних і 1,5, ніж у цегляних. Будівельна компанія RISHKO Capital створює житло нового рівня. Адже ми будуємо не просто стіни, а зводимо житловий квартал з простором, де є все і для кожного. Чекаю вас у відділі продажу на детальну консультацію та перегляд.